Славні дні, дні історичні і дні смутку, часи, де з ворогів знущались хутко, дні, де куліш звичайна страва, а не екзотика важко діставана, дні перемог і чистоти, у пошуках одної спільної мети, долі країни, де калина буде цвісти. Був ще букет сивих років до тих речей, які Шевченко заповів. Там були хутори козацькі та походи, там були чудові запахи природи, там люлька козацька змішалась з водою криничною, там жінки готують кашу пшеничною, паляницю не плутають вороги з полуницею, а воїн люльку курить і думку гадає, що буде завтра в нашім вільнім краї. Чи то прийдуть московити, проситимуть з царем дружити, чи прийдуть турки, стиснувши кулаки і взявши шаблі в руки. Щоб не сталось того всього, знатимем, як відповісти. Треба лиш покликать братство та й по конях хутко сісти. Тож гей, хлопці, всі по конях, щоб не жити нам в полоні, за квітучую калину, славну неньку Україну.